Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Відповідальність за неявку по повістці. Що буде? Все залежить від того, яку ви отримали повістку. Відповідно до пункту 27 постанови 560 ми бачимо, що є такі види повісток. З метою постановки на військовий облік, з метою уточнення даних, проходження військово-лікарської комісії, а також з метою призову на військову службу. Так би мовити, мобілізаційна повістка, яку всі так називають в народі. Якщо ви отримали повістку на постановку на військовий облік, повістку на уточнення даних або на проходження ВЛК і не з'явилися за нею, тоді на вас може бути накладено штраф. Ви здійснили правопорушення за статтею 210 прим. 1 КУпАПу, і штраф буде становити від 17 до 34 тисяч гривень. На цьому не все. Що може відбуватися надалі? Добре, вас притягнуть до відповідальності. За статтею 210 прим. 1 накладуть на ваш штраф, однак це не все. Надалі працівники ТЦК мають право, якщо ви з'явилися за повісткою і вчинили це адміністративне правопорушення, звернутися до поліції і прохати їх, щоб вони вас знайшли і доставили до відповідного ТЦК. Якщо поліція цього не зможе зробити, то тоді працівники ТЦК на підставі письмової відповіді від Національної поліції надсилають на вашу адресу вимогу. Детально про вимогу я розповідала в своєму відео, ви можете знайти його на моїй сторінці. Вони надсилають вам вимогу, ви знову ж таки її отримуєте, не отримуєте, ігноруєте, так? То тоді, в разі якщо ви проігнорували або не отримали цю вимогу, вони мають право, працівники ТЦК, звернутися до суду з відповідним позовом про обмеження вас в керуванні транспортним засобом. Оці ось всі ось заходи, які можуть бути застосовані за неявку по повістці. Тобто штраф, потім затримання, доставка вас до ТЦК, не знайшли вимога від ТЦК, так, будь ласочка, з'явіться до них з метою, наприклад, проходження ВЛК, проігнорували, тоді вже вішенка на торті – це обмеження в керуванні вас транспортним засобом. Єдиний ще неприємний момент, окрім цього ось штрафу, так, коли ви не з'являєтеся за повісткою, буде те, що вас можуть, скоріш за все, навіть не можуть, а обов'язково внесуть, так би мовити, в базу ухилянтів. Тобто ви будете рахуватися як особа, яка вчинила адмінправопорушення. Оце дійсно неприємно, тому що якщо вас десь затримають, якщо вас десь зупинять на вулиці або на блокпосту, то тоді працівники поліції зможуть вас Можуть стосовно вас здійснити адміністративне затримання і доставити до відповідного ТЦК. Одразу попереджаю про те, що у вас є обов'язок з'явитися за повісткою. Порушили цей обов'язок, тоді потрібно буде за це відповідати. І такого, як мене досить часто питають, а щоб не платити штраф і не з'являтися до ТЦК, так можна? Ні, не можна. За кожне ваше порушення обов'язку буде відповідальність. Єдине, що ви можете зробити, порушили, тоді відповіли, і ви можете оскаржити цей штраф. На це ви дійсно маєте право. І тепер стосовно повістки бойової, повістки мобілізаційної, так, повістки на призов до військової служби. Тут настає кримінальна відповідальність за статтею 336 з позбавленням волі від 3 до 5 років. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.